Руку не зачепили.
Я забився.
Невже це моя планета така червона?
Це не твоя планета.
Хто це говорить до мене?
Я, червона планета Марс. А ти ледь не загинув. А в тебе ж міг врізатися астероїд, так що тобі дуже пощастило.
Марс, от скажи, а Дід Мороз на мене ще гнівається? А діти мене пробачать?
Про що ти говориш? Не розумію. У мене є гори, рівнини, великі гарні каньйони. Часто бувають пилові бурі, а дітей і Діда Мороза у мене немає.
Значить, це не моя планета?
Ні, але не засмучуйся.
Я не знімаю.